У Прилуках 10 квітня попрощалися з солдатом Збройних сил України Максимом Ушенком. У боротьбі за свободу України наші військові виявляють велику хоробрість та стійкість, проте це часто коштує їм життя. Сьогодні Прилуцька громада провела в останню путь Максима Ушенка, який віддав життя за свою країну. Народився Максим Вікторович 27 січня 1978 року у Прилуках. Шкільні роки пройшли у загальноосвітній школі номер 13. Своє навчання Максим Ушенко продовжив у Прилуцькому профтехучилищі за спеціальністю електрогазозварник. Далі вступив у Полтавський політехнічний університет. Закінчивши навчання, працював помічником бурильника у Прилуцькому управлінні бурових робіт. Згодом – майстром бурових робіт на підприємстві з видобутку газу. З початку повномасштабного вторгнення Максим пішов захищати рідну країну. Службу проходив у військовій частині А-4723 на посаді гранатометника 2-го механізованого відділення, 3-го механізованого взводу, 2-ї механізованої роти, 1-го механізованого батальйону. Максим Вікторович загинув 2 квітня 2024 року, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Авдіївка Луганської області. Без чоловіка залишилася дружина Наталя, без тата – доньки Ліза та Катя. Загибель воїна – це ще одна тяжка втрата для Прилуцької громади. Це невимовний біль і смуток для родини полеглого захисника, говорить заступник міського голови Олександр Сивенко.
Дорогі рідні, цю скорботну годину ми розділяємо ваше горе та низько вклоняємось вам за Максима, незламного героя України, доброго і світлого душею, енергійного, відважного, завжди готового прийти на допомогу. Кожен воїн як окремий всесвіт для своєї родини. Кожна втрата нестерпно болить. Кожне втрачене життя як заповідь не припиняти боротьбу, відстоювати свої права та бути гідною нацією.
Честь і слава герою, який віддав своє життя за вільне майбутнє нашої держави. Слава Україні! Слава героям! Знаємо, що нічим не вгамувати біль втрати. Кожна війна має своїх героїв.